Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Я обіцяла на цьому тижні вам показати, як я робила бантики на останні мої оксамитові іграшки з морської хвильки, кольором оксамит морської хвильки. І я вже почала серію червоно-білих робити, і, відповідно, бантики будуть такі самі, вони мені дуже сподобалися. Ще не покажу іграшок, що, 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 як там буде, бо незакінчену роботу я не люблю показувати, але бантики покажу. Значить, з чим ми працюємо? Ми працюємо стрічкою атласною чотири сантиметри шириною. Можна працювати з репсовою, але я працюю з атласною. Мені вона більше подобається в цьому варіанті. Атласна стрічка чотири сантиметри шириною, нам потрібні відрізки п'ятнадцять сантиметрів. Оцей відрізок має п'ятнадцять сантиметрів. І таких відрізків нам треба на один бантик чотири червоних і чотири білих. Стрічка атласна чотирьохсантиметрова коштує п'ять гривень. Оця у мене ще клаптик був вдома, але ну, такі є, не знаю, чи біла є в магазині. Вона, по-моєму, вісім гривень коштує метр. От вона мені просто дуже попасувала сюди до цих іграшок, вона має ніби як інеєм така покрита. Такі узори, як ніби інеєм покрита. Ось, коротше, білих і червоних по чотири штучки відрізки п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ви будете робити бантики одноколірні, то вам просто буде треба вісім клаптиків, відрізків на п'ятнадцять сантиметрів довжини. Але ми робимо двоколірні. Далі. Нам треба буде зажигалка. Складаємо два відрізки до кубки внутрішньою стороною. От зовнішні, а оце у нас внутрішні. Внутрішньою до серединки складаємо, до кубки. І опалюємо спочатку один край опалюю, зараз скажу, чого спочатку один. Один. Опалюємо середнім вогнем, я вже це говорила. Середній мається на увазі полум'я, верхівка, серединка і низ, то середнім. Тому що верхнє дуже палить, чорні такі кінчики стають. Так, тут вже важливий момент. Якщо ми робимо білі назовні, то, то ми маємо закрутити отак, білою стороною назовні. Оце на зовнішня сторона. Це в білому варіанті. А зараз ми робимо в червоному варіанті отакі бантики, то нам треба закрутити червону сторону назовні, щоб лишилася вона. Тому я отак роблю, закручую і аж тоді обпалюю. Не люблю обпалювати зразу, тому що, ну, от, бачите, дві сторони одинакові. А коли їх закручуєш, то завжди внутрішньої сторони на міліметр стає більше. Тому я опалюю її вже по ходу загнутою ніби. Трошки довше опалюю.
Опалюємо ми для того, щоб, по-перше, з'єднати дві, два відрізка, щоб склеїлося воно, а по-друге, щоб вирівняти акуратненько дві, ну, дві, дві під лінієчку, щоб були дві полосочки. Так, з'єдналися, з'єдналися. Далі ми робимо ось таке. Ми дотягуємо два кінці отаким чином, але на відстань два сантиметри одне від одного. Дотягнули і тримаємо пальчиком. Тут пальчиком тримаємо, розкручуємо і зовнішній дотягуємо до, до цього внутрішнього, ніби як, по діагоналі. Отак. Тобто, може простіше сказати, два зовнішніх кути по діагоналі з'єднуємо. З'єднуємо акуратненько, щоб кутик в кутик було. І тут нам ідуть на допомогу наші булавки. Булавки в магазині всі скінчили, але маю отримати знову. Кому не відправила, бо їх нема, але буде, то я повідомлю, коли буде. Ну, має бути, на, на днях має бути. Далі, другий кутик, оцей, ми дотягуємо до цього, але на відстань один сантиметр від, одне від одного. один сантиметр. Дотягнули і тримаємо пальчиком, тому що ми маємо перевірити оцю лінію. Оця лінія нам важлива, щоб вона зійшлася. І в цьому випадку я з'єдную булавочкою отут, бо мені важлива оця лінія, потім по ній буду зшивати. Так, з'єднали. Дотягнули і з'єднали. Беремо дві половинки, однаковісінькі дві половинки, складаємо їх до кубки. Якщо у нас сантиметри витримані, то бачите, воно сходиться все. Склали до кубки і починаємо зшивати. Не забудьте, отут, бачите, один шар, другий шар, третій, четвертий. Ось ці чотири шари ми повинні першим стібком захватити. Зшиваю я бісерною голкою і бісерною ниткою. Голкою бісерною, тому що вона тоненька, вона мені легко заходить в атлас, бо там виходить вісім шарів того атласу. І така звичайна голка трохи туго заходить. Бісерна заходить легше, вона тонесенька, але з нею дуже обережно, бо вона ламка. І зшиваю я бісерною ниткою, але у два складення. Знову ж таки, бісерна нитка міцна. А там нам треба буде потім затягувати. І тому мені надійніша бісерна нитка. Так, перше, захвачуємо, обов'язково захвачуємо. Якщо не можете одночасно захватити, значить по, по черзі. Схватили оце, Вам видно, видно. Потім оце. Вам важливо це схватити. Оці кутики з'єднали, схватили. Так, вдві, оскільки ниточка вдвоє, то я просто заходжу всерединку. Зафіксувала. Там в мене гудз на кінчику був. І ще раз зафіксувала. Тут треба на початку фіксувати, дівчата. Бо ми так будемо тягнути потім, щоб воно нам не видірнулося. Тому я його так декілька разів і проходжу. О, зафіксували. Далі ми звичайним швом зшиваємо все докупки. Зшиваємо просто таким не обметочним, а таким звичайним. Ну, важливо, отут першим, на поч... ну, не бо бачите, отут далі йде теж з'єднання чотири, чотири шари. То от з'єднуйте їх на початку першим стібком. З'єднали і пішли далі. Тому ми і опалюємо ці краї, щоб вони нам не сипалися і щоб трималися купи одне біля одного шари. Ну. Ось. Далі звичайним швом, звичайним, звичайним, тільки пам'ятаємо, що ми тут того маємо обов'язково в кінці не, ну, захватити голкою, отим стібком захватити те закінчення. Так, отут. Все, дійшли ми до кінця. І на цьому етапі виймаємо булавки. Ой, бах! Виймаємо булавочки. Булавочки хороші, вони в мене, я ж кажу, будуть. Вони дуже коротенькі, але гостренькі, з маленькими головочками, і без них я не, не уявляю. Всі, всі, я дуже ними користуюся, але вони будуть, вони будуть, я замовила. Так, і далі ми починаємо стягувати. Оскільки тут вісім шарів атласу, то стягується вона так, так трошки тугенько. Тугенько, але стягується. Через то я в цьому випадку працюю з атласом, а не з репсом. Репс взагалі ще гірше стягується. Він такий, ну, грубіший за атлас. І на обережно голка, обережно все, <laughs> обережно, бо тут можна вколотися і проколоти собі наскрізь того пальця. Обережно зшиваємо, загудзовуємо, верніше. Все, ми стягнули і на кінці просто, просто загудзовуємо. Загудзовуємо, зараз, зараз, зараз. О. Так, загудзували. І от коли вже перший елемент в мене пошитий, да, от вже перша половинка є бантика. Коли в нас є друга половинка, то я цю нитку не закінчую. Ну, типу, не, від, не відрізаю. Отут я загудзувала і не відрізаю. Тому що багато хто отак склеює термоклеєм. Я того не люблю, і я завжди такі речі зшивала. Мені так надійніше. Просто, просто собі зшийте. Не, ну, Звичайним. Тут буде тугіше зшиватися, бо тому що на кін... ну, взагалі от на кінці, то там ж ми підпалювали е, ці стрічки, то, а там, де підпалене, то воно ну, тугіше зшивається було. Дивіться, тримайте їх і просто собі зшивайте докупки звичайним, ну, з'єднайте, зшийте, не знаю, звичайним швом, без, без... Воно ще потім буде зверху заливатися клеєм, бо зверху ще ж буде декор. І клею буде, ну, але все рівно мені надійніше, коли воно зшите. З одної сторони бісерною голкою легше, з другої сторони тяжче, бо ж вона така трохи, я її обережно пихаю, бо зараз вломає, вона ніжна. Багато хто її взагалі, коли ще й вишиває бісером, то навіть вломує. Але я їх дуже люблю, ці бісерні голки, бо вони мені дуже акуратні дирочки роблять. А ті такі звичайні, то трохи вони мені загрубі. О, все, просто скріпили, просто зшили. Не, не, там про красу шва я в цьому випадку не думаю. Ну і, відповідно, знову загудзували. Якось загудзувати треба. Зараз, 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 зараз. Тут ще скріплю і тут зразу гудз. Бантик не складний, просто такий марудний трохи. Ну, з ним треба погратися. Бо чотири, виходить, елементи, потім ті чотири елементи два два зшиваєш, два по два, і потім ще ну, чотири докупи, то трохи гратися. Але, але вони класні, ці бантики. Що, що говорити? Класні. Коли ми робимо оксамитові іграшки, то у нас вся увага йде на декор. Розумієте? Це ж не... От на, виши... на вишиті іграшки я ті бантики представляла, воно мені не пасує на тих вишитих іграшках зовсім. Ось. Бантик ми зшили. Тут далі важливо дещо я вам маю сказати. Дивіться, бачите, в нас виходить, що дві половинки зшиваються ніби докупки, да? І тому ми тоді, коли ми робимо оцей момент, так, складання того бантика, да, то дві половинки ми затягуємо отаким чином, дві половинки сюди і сюди, дві половинки, ніби як по діагоналі. А дві інших половинки ми навпаки сюди дотягуємо, сюди. От вся, ну, це не секрет, це, це нюанс. Складений бантик, спочатку дві половинки звідси сюди, звідси сюди, звідси сюди. А дві половинки в нас діаметрально от сюди, от сюди. Все. І тоді ці дві половинки ми зшиваємо до кубки. Тут, тут не зшивала, бо хотіла вам показати.
Ну, вони дзеркальне відображення одне одного, тому отак. В принципі, оце вся хитрість того бантика. Нічого такого в ньому складного нема, просто довго треба, ну, довше так. Буду я робити потім отакі серединки, напевно, що. Хотіла вам вже показати, як воно буде виглядати. У мене є таке, називається стразове полотно, але в мене лишилося тільки отаке воно вдома, а в магазині буде на, на слідуючому тижні ще різні кольори. То я буду і, і ну, декорувати цим стразовим полотном і, відповідно, бантики на серцевинку отакі поставити на серединку. Отаке, отаке в мене буде. Ось. Ну, ніби сказала і розказала все, всі тонкості і всі нюанси. Дякую за увагу. Чекаю на ваші замовлення. Ставте лайки, уподобайки. Мені буде дуже приємно. Бережіться!